Використання підзвітною особою власної платіжної картки. Які особливості? Якщо працівник у відрядженні або здійснюючи господарські витрати використав особисту платіжну карту, до підтвердних документів доведеться надати ще й виписку з власного рахунку. А все тому, що при буквальному прочитанні пункту сто сімдесят дев'ять два випливає, що при застосуванні корпоративної чи особистої платіжної картки її реквізитів вартість витрат підтверджується випискою та або відомостями з рахунку. Завдяки такому формулюванню норми Податкового кодексу податківці вважають, що працівник, крім підтверджуючих документів, має надати виписку з власного рахунку, інакше наполягають на включенні суми відшкодованих витрат до оподаткованого доходу працівника. На мою думку, коли є в наявності інші підтвердні документи, відсутність виписки не є підставою для невизнання витрат підзвітної особи та включення витраченої суми до оподаткованого доходу.